На каналі Таро. Сьогодні записую розклад на тему чотири королі на новій колоді, колода романтична Таро. Подивіться, наскільки гарна взагалі, да, колода, дуже пастельні тона, вона мені дуже сподобалась. Коли взагалі купувала цю колоду, я думала, що вона більше про такі романтичні, теплі, ніжні стосунки. Однак вже коли почала її розглядати, вивчати та намагатись трактувати, я зрозуміла, що ця колода може показати дуже і дуже багато різних моментів. Да? Тому цікаво записати таке відео саме на цій колоді. Давайте почнемо. Обирайте короля, можете обрати за знаками зодіаку, або за інтуїцією, або кому який подобається, да? І будемо дивитись. Почнемо ми з короля кубків. Так? Почнемо з короля кубків. Давайте розкриємо, що це за людина. Да? От що це взагалі за людина? Буквально декілька карт витягнемо, так? Людина, яка може бути матеріально забезпеченою, да? Тобто людина, яка розуміє, що у нього достатньо матеріальних ресурсів для того, щоб, ну, задовольнити всі свої бажання. Да? І, в принципі, тут ставлення до жінок також може бути, ну, я можу тебе купити, да? От, тобі там щось може не подобатись, але я тобі там зроблю якийсь подарунок, і ти як промовчиш, да? Нічого мені не скажеш, вибачиш, або будеш виконувати ті ролі в стосунках, які тобі не дуже комфортні, але, ну, я тебе як задобрю грошима. Тобто ось таке ставлення до жінок і, в принципі, до світу може бути. Людина, яка любить Любить, щоб його бачили, любить увагу. В принципі, він може і стосунки так транслювати, да? Тобто він може розповідати про стосунки відразу друзям, якось радитись, да? Тобто це такий момент в стосунках може бути, але, в принципі, людина, яка сама по собі дуже любить увагу, саме увагу, і він може навіть надмірно створювати собі ці моменти цієї уваги в його сторону. Людина, яка може закохуватись, да, в принципі, легко в інших людей, але він буде тримати дистанцію, да, тобто це людина, яка не відразу піде на зближення, скажімо так, він буде тримати певну дистанцію або не відкриватись повністю на початку там знайомства, на початку стосунків. Давайте подивимось, в яких ви зараз стосунках знаходитесь. Да? Це можуть бути стосунки, декілька варіантів у мене є. Да? Перший, перший варіант – стосунки, які тільки починаються. В принципі, да, стосунки, в яких ще багато емоцій, багато думок, тому що, ну, це початок стосунків. Да, тобто це якісь перші побачення, перші поцілунки, коли люди ще, да, ось не до кінця відкрились один одному. І, до речі, ось це не до кінця відкрились, воно дуже, дуже, дуже влучно сказано, да, тому що тут чоловік, він може надмірно створювати якусь ілюзію про себе, да, тобто може надмірно щось таке розповідати, чого насправді немає, але це з ціллю заволодіти вашою увагою. Да? Ось такий в мене перший варіант. Навіть ні, навіть тут всього один варіант, і цей чоловік, він може ще трішки думати, да, про свої якісь колишні стосунки. Ну, так як це початок стосунків, початок спілкування, да, то він може трішки ще думати про свої, так сказати, колишні стосунки якихось колишніх жінок. Добре, давайте подивимось, як цей чоловік взагалі бачить вас, да, от як він вас бачить.
Він вас бачить на даний момент жінкою холодною, жінкою закритою, навіть не скільки холодною, скільки закритою для сексуальних стосунків. Да? Тобто, можливо, через те, що це зараз початок стосунків, ви ще не зовсім готові переходити на новий етап, да? На етап сексу в цих стосунках, і він це розуміє, да? Тобто він розуміє, що насправді у вас багато всередині пристрасті, але ви її можете ще поки не показувати. Але, звичайно, йому цього хотілося, да? Тобто він навіть може робити якісь дії, щоб поскоріше, да, перейти на новий етап стосунків. Поруч з цим він бачить, що вам з ним, в принципі, комфортно, тобто, да, ви можете з ним щиро радіти, щиро весело проводити час. Тобто він розуміє, що вам з ним, ну, в принципі, комфортно, да? Тобто ось так він вас бачить. Давайте подивимося, що він відчуває по відношенню до вас, да? Що він відчуває по відношенню до вас. Ну, по-перше, тут, да, так як я вже й сказала, йому насправді вже хочеться поскоріше, поскоріше перейти до інтимної близькості, да? А, він розуміє, що зараз, да, от йому дуже цього хочеться, але ну, ще як наче немає балансу, да, тобто ще от не дуже, не дуже це можливо. І більше того, будьте уважні з цим чоловіком, да, тому що ось ця інтимна близькість, це може бути як основна ціль його, в принципі, намірів по відношенню до вас. Да, тобто основна ціль може бути. Давай подивимося ще, да, що ти відчуваєш по відношенню до жінки. Ви йому подобаєтесь, да? Тобто він закоханий, і він зараз дійсно може робити все, щоб заволодіти вашою увагою. Да? Він може робити якісь подарунки, робити якісь приємні сюрпризи. Скоріш за все, це ось дійсно початок стосунків. Я не хочу склоняти цей варіант до чогось негативного, тому що я склоняюсь до того, що це початок стосунків, початок спілкування. І через це людині вже хочеться перейти на новий рівень цих стосунків, тому що, в принципі, карти далі випадають і позитивні, да? Тобто надія на довготривалі стосунки, розуміння, що це може що це можуть бути довготривалі стосунки, в принципі, да? Добре, давайте подивимось, до чого взагалі це може призвести, да? До чого ось це спілкування, ось цей початок стосунків може призвести. Це може призвести до стосунків, де, знаєте, буде якась спільна ціль, або спільна мрія, або спільне бачення, да, як повинно бути а, влаштоване ваше життя, але хтось один в цих стосунках, він як наче сильніше буде, да, рухатись в напрямку цієї спільної цілі, а інший, ну, буде не проти. Да? Тобто стосунки, в яких буде пристрасть, буде багато емоцій. Однак стосунки, да, які будуть також триматись в певній мірі на матеріальному плані, на матеріальній сфері. Тобто тут буде і пристрасть, і матеріальна сфера, і спільна ціль. І ось ця карта, вона трішки смущає, да, тому що вона показує те, що ще невідомо, чи буде ось це все, да, тобто чи це будуть просто стосунки на декілька ночей, з пристрасних, да, все, чи це будуть стосунки довготривалі. Тобто, скоріше за все, через те, що це ще тільки початок стосунків, тут є емоції, тут є ось ця закоханість, тут є бажання, і бажання продовжувати стосунки, стосунки, да? Але чи буде ось це все, чи буде м, тільки, да, секс на декілька разів, тут ще поки, ну, під питанням, да? Тобто все залежить від людей, все залежить від людей. Давайте подивимось, порада вам. Яка порада вам в цих стосунках?
Насолоджуйтесь ними, да? Не поспішайте, насолоджуйтесь ними. А, в принципі, тут, да, карта говорить про те, що це стосунки, які особливо не приховують. Да? Тобто дозвольте собі розслабитись в цих стосунках. Да? Ось така порада вам. Добре, одинички, я вдячна вам за увагу. Давайте переходити далі. На черзі буде у нас король м, пентаклів. Так, король пентаклів. Давайте подивимось, що це за людина взагалі, да? Характеристику людини зараз подивимось. Поки я тасую колоду, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, а я вже дивлюсь характеристику людини. Так. Так, дивіться, людина насправді може зараз знаходитись в стосунках, але якщо ця людина знаходиться в стосунках, то це стосунки, які тримаються через, ну, скажімо так, вже той життєвий досвід, який є в цих стосунках, да, або, можливо, через якісь спільні ідеї, спільні мрії, а, якусь спільну справу, можливо, спільний бізнес, можливо, діти, знову ж таки, да, але це не стосунки, в яких кожному легко і тут багато почуттів, ні, це вже не такі стосунки. А, І чоловік це визнає, чоловік визнає, що йому ну, якось тяжко в стосунках. Да? Людина, яка може зараз переживати певний кризовий період в своєму житті, а це може бути криза пов'язана знову ж таки з стосунками, да? Тобто криза може бути пов'язана з стосунками, що от зараз вроді як мені все не так і все не те, і хочеться чогось нового, хочеться більше емоцій взагалі в стосунках мені. Да? Угу. Давайте подивимось, що між вами зараз відбувається, хто ви тут, да? Ви тут дружина, чи ви тут коханка, чи ви зацікавлена в цьому чоловіку. Давайте подивимось, хто ви тут, хто ви в цих стосунках. Ну, ви можете бути, знаєте, як ви, ви можете бути жінкою з минулого, тобто, да? От ви можете бути жінкою з минулого. Жінкою з минулого, колишньою дружиною, колишньою дівчиною, з якою ще досі, да, можуть бути якісь контакти, тобто якісь переписки, якісь зустрічі. Ось так. Жінка, з якою зараз немає пристрасних стосунків, тобто тут інтимних стосунків, скоріш за все, немає. Але з чоловіком саме спілкування може бути. Можете будувати якісь плани навіть, да? Або це плани, які обговорюються з чоловіком, або це плани в вашій голові, що от вам би хотілося, да, щоб ви з цим чоловіком проводили більше часу і щоб, можливо, ви стали основною жінкою в його житті. Але тут, можливо, ви це обговорюєте із цим чоловіком, да? Тобто, можливо, є моменти обговорення про те, що ви обидва шкодуєте, про те, що так сталося, да, і що це було неправильно, те, що ми розійшлись. Але тут, скоріш за все, ось саме колишня, да, колишня дівчина дивиться. Угу. Давайте подивимось, як він до вас, як він вас бачить спочатку, да, як він вас бачить. Подивимось. Цікаво, він вас бачить. Зараз докладемо ще карт, так? Докладемо ще карт і будемо...
Так, ну, по-перше, жінка, яка красива, але жінка, яка любить м, увагу, да? Тобто ось ця краса, е, вона для того, щоб привертати увагу інших чоловіків, да? І, в принципі, жінка, яка може щось робити, да, для того, щоб саме привернути увагу, саме отримати з цього якусь таку вигоду свою. Да? Поряд з цим жінка пристрасна, жінка емоційна, жінка, яка чітко розуміє емоції інших людей, може керувати навіть емоціями інших людей. Жінка ніжна, жінка, яка вміє турбуватись про інших людей, жінка, з якою комфортно, але водночас з цим комфортом тут є й певні маніпуляції. Да? Тобто жінка, знаєте, не такі маніпуляції погані, а маніпуляції в плані, що жінка от може щось спланувати сама собі і вже рухатись в напрямку цього, і рухати мене, але до кінця не договорювати ці плани, да? Тобто якось так маніпулювати, гратись, да? Якось так, да? Ось так він вас бачить. А що він до вас відчуває? Які відчуття в нього? Знову ж таки, да, от ви можете займати роль е, колишньої, яка зараз є в стосунках цього чоловіка, да? Тобто це навіть можуть бути вже певні якісь побачення. Якщо це є, то дружина, скоріш за все, знає про це, або вона підозрює, да, що є якесь спілкування, що є якась інша жінка, їй від цього дуже неприємно. Да? Поруч з цим е, чоловіком, да, от ви почуваєтесь комфортно, тут знову буря емоцій, буря пристрасті, тобто тут ось ці всі моменти є. А, йому це також подобається, да? Тобто він може навіть радитись з друзями, радитись з якимись близькими родичами, там друг, брат, сестра, да? Ось як мені з нею вчинити, да? Я там збираюсь до неї на побачення, а що мені вдіти, а чи брати мені квіти, чи не брати. Тобто тут є момент того, що вас обговорюють з близьким колом цієї людини. Ну і поруч з цим, да, от він не впевнений, чи він готовий проявляти рішучість саме до вас. Він бачить вас і красивою, він бачить, що ви і жінка, яка самодостатня саме, да? Але він не впевнений, чи він на сто відсотків готовий от все кинути і проявитись саме до вас. Він навіть не впевнений в тому, чи він вас вивезе, знаєте, ось таке поняття. Я не впевнений, чи я її зможу витягнути. Тому що ось є моя дружина, да, яка така, в принципі, ну, комфортна вже для мене, звична, да, там може у нас секс з нею поганий, але, ну, мені з нею не потрібно напрягатись. А ви та жінка, яка потребує іншого відношення до себе. Можливо, це, до речі, стало причиною того, що ви розійшлись, да, тобто якось так. Давайте подивимось перспективу цих стосунків. Яка перспектива? Ну, тут насправді перспектива застрягнути в ось цих стосунках, да, там, грубо кажучи, на одну ніч, таємних стосунках. Да, отут перспектива застрягнути в цьому відчутті. І перспектива така, що це може розбити серце. Да, тобто в один з днів вам цей чоловік може розбити серце. Да, ось така перспектива на даний момент. Да, на даний момент. І давайте подивимось пораду вам. Цінуйте власний час, да, тобто цінуйте власний час, порада вам, і намагайтесь ем, не зовсім відкриватись цьому чоловіку, не зовсім йому довіряти, тримати його трішки на відстані. Да? Ось така порада вам. Двоєчки, я вдячна вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли я бачу активність від вас. Це надзвичайно надихає, правда. Давайте подивимось тепер короля мечів. Да? Короля мечів. Третій варіант, я вас вітаю. Третій варіант. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Хочете особистий розклад, інформація внизу під відео, але я дуже прошу вас проявляти саме ось таку активність на каналі, тому що я дуже-дуже це ціную. Так, поки тасую карти, <laughs> все важливе сказала. Давайте подивимось, що це за чоловік. Що це за чоловік, на якого ви дивитесь, так?
Це чоловік м, правильний. От мені хочеться сказати, що це правильний чоловік, який слідує традиціям, слідує якимось певним правилам, або це правила навіть релігійні, да, можуть бути, або сімейні правила. Тобто така людина, да, традиційна, скажімо так, людина, скоріш за все, з якою ви зараз знаходитесь в стосунках. Це може бути початок стосунків, але такий початок, коли ви вже можете відверто сказати про те, що ви пара, да, тобто ви відверто про це можете сказати світу. І, в принципі, стосунки, ну, поки що розвиваються, да, непогано. Вони можуть мати продовження, да, тобто в його голові. Тобто ось так, ось така він людина, він правильна людина, він людина, яка, якщо він будує стосунки, то, ну, він заявляє про них, да? Тобто він не приховує, він, йому не потрібні таємні стосунки. Людина, яка хоче довготривалих стосунків, ось так. Я вже так відразу почала на вас трактувати, але ми тільки дивилися, яка він людина, так? Давайте тепер подивимось, що між вами відбувається, які між вами стосунки. Угу. Між вами тут може бути пік емоцій. Тобто я все ж таки схиляюсь до того, що це вже люди, люди, які знаходяться в стосунках, але це люди, які зараз знаходяться на піку емоцій, на піку позитивних емоцій, на піку пристрасті, на піку ось цієї закоханості, любові, коли чоловік дуже активно до вас проявляється, вам це дуже приємно, да? По дияволу тут, ну, можуть, да, проходити якісь залежності, але в контексті цього розкладу тут більше, да, ось саме про те, що секс, да, сексуальна енергетика дуже розвинута зараз в цих стосунках. Стосунки з планами на майбутнє, да, тобто стосунки з планами на майбутнє, з перспективою майбутнього. Давайте подивимось, як він а, вас бачить взагалі, да, як він вас бачить. Жінка, з якою у мене є спільна мрія, спільна ціль. А, це може бути будь-що, да, будь-яка спільна ідея. Жінка, з якою я добре проводжу час, з якою я можу себе проявити правильно як чоловік, я можу продемонструвати ось ці свої всі чоловічі, да, навики, вміння. Вона це цінує, їй це подобається, їй це комфортно. Да? Це жінка, якій я дарую подарунки. Також це жінка, яка, да, любить матеріальні блага. Їй е, важливо, щоб, да, чоловік її забезпечував. Він це розуміє, а, і він це робить, да? Тобто він це, він це і сам робить, він це чудово розуміє, йому подобається дарувати вам ось цю матеріальну забезпеченість. Да? Тобто ось такий чоловік. Давайте подивимось, які почуття взагалі у нього до вас, да? Які почуття. Можливі маніпуляції, можливо, людина ревнує вас навіть, да, так занадто сильно, а, але поруч з цим йому з вами комфортно, тобто, да, от він відчуває саме цей стан закоханості, стан того, що все добре поруч з вами, стан комфорту, да, тобто поруч з цим. А, ось ця, да, те, що вам важливо, щоб він вас забезпечував, він може навіть вважати вас трішки меркантильною. Тобто він це все робить, він це розуміє, але він трішки може вважати вас меркантильною. Поряд з цим, ну, він розуміє, що така жінка, як ви, заслуговує цього, тому що у вас вже є певний життєвий досвід, да, тобто певні свої помилки, свої уроки, з яких ви вийшли, да, колишні стосунки, певні, можливо, якісь неприємні. Тобто жінка, яка вже має досвід, жінка, яка на щось менше вже не погодиться. Да, але поруч з цим він доволі ревнивий, він доволі маніпулятивний, да? Але тут такі більш тонкі маніпуляції, тобто це не аб'юз фізичний, не аб'юз психологічний, тут такі дуже тонкі маніпуляції можуть проходити. Да? Добре, давайте подивимось перспективу ваших стосунків, до чого це все може призвести. Ну, перспектива стосунків тут позитивна, да? Тобто тут однозначно, що пройде ось цей етап зближення, етап прийняття один одного як людей, да? Прийняття такими, якими ми є, і тут навіть можливе весілля, можливий законний, законний брак. Да? Ну і в принципі, так як людина традиційна, людина, яка цінує сімейні цінності, я ну, чомусь не здивована, що тут вийшли такі перспективи на ці стосунки. Давайте подивимось пораду вам. Яка порада вам? Порада вам: шукайте внутрішні, внутрішні сили в собі, да? Тобто показуйте ось цю енергійність, ресурсність, задоволення, да? А на це все потрібні внутрішні сили. Вчіться цінувати моменти, да? Вчіться цінувати моменти. Не бійтеся м- серйозності по відношенню до цього чоловіка, да? Тобто, якщо у вас є певні сумніви, то цей чоловік може вам дати ту серйозність, яку ви хочете. Тому, в принципі, не бійтеся. А третій варіант, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Пишіть, на які теми вас ще цікавлять розклади. І у нас буде останній король. Король жезлів. Поки я тасую колоду, ви активно підписуйтесь, ставте лайки, <laughs> так? Щоб мені це приносило емоційне задоволення і розуміння того, що вам це подобається, вам це потрібно. Так, давайте подивимось взагалі, що це за людина. Да? Що це за людина? Це людина, яка, яка любить привертати до себе увагу. Людина демонстративна, людина може робити багато речей на показ, саме щоб привернути до себе увагу. Людина, яка повністю не розкривається поруч з іншими людьми. Тобто він вміє привертати увагу інших, але сказати, що він е, це робить от від щирого серця, що він повністю відкритий з іншими людьми, ні, тут так не можна. Тут навпаки людина доволі закрита, людина вміє правильно себе преподнести, але це не говорить про те, що він, ну, справжній. Все це він робить через якусь свою певну мету, да? Тобто в нього може бути певна мета, до якої він іде за допомогою ось таких ось дій, да? Тобто показухи такої. Добре, давайте подивимося, що між вами відбувається взагалі, в яких ви стосунках. Ну, тут цікаво, насправді. Тут ем, стосунки людей, які Які вже, в принципі, мають певний життєвий досвід в плані якихось, да, неприємних стосунків, в плані розчарування в стосунках, да, і, е, тобто тут ось такі люди. Але поруч з цим тут чоловік може думати і навіть мати якесь спілкування зі своєю колишньою або з іншими, да, якимось жінками. Е, не скажу, що тут проходять зради, але якесь спілкування, якийсь інтерес в сторону цього може бути. Також тут, ну, знаєте, як чоловік, от через те, що він так любить показуху, він дуже любить показувати себе на публіку, він може робити якісь неумісні речі поруч з вами, і вам від цього, ну, може бути як приємно в моменті, але люди інші цього просто, ну, не розуміють, да? Тобто якісь ось такі стосунки. А взагалі це початок стосунків, це завершення стосунків, це початок, скоріш за все, стосунків, да? Тобто тут, скоріш за все, початок стосунків, причому тут людина, яка, якщо чує відмову, він не буде, типу, далі добиватись, да? Ні, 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 в нього тут зовсім інший підхід. Якщо мені відмовляють, я іншу дівчину знайду, да? Тобто я не буду там добиватись, під вікнами стояти, серенади співати, я не буду цього робити. Я проявлю увагу, я готовий проявляти увагу, показувати, да, що я зацікавлений в жінці, але я не буду надмірно це робити, якщо вони зацікавлені в мені. Да? У мене ще є купа інших варіантів. Угу. Давайте подивимось, як він вас бачить взагалі. Ну, по-перше, він вас тут бачить дійсно в якихось таких чоловічих енергіях, я не знаю, чому так карти випали, але тут дійсно він, або це, можливо, показує, знаєте, як його ставлення до вас, да? Тобто, скоріш за все, тут початок стосунків, початок стосунків, яких ви даєте ось цю емоційну відповідь, бо якби ви її не давали, його б ще тут не було. І він почувається закоханим, да? Тобто це людина, яка почувається закоханим, яка бачить перспективи з вами розвитку цих стосунків. Але тут, знаєте, як я запитую, як він вас бачить, а він показує, як він себе відчуває. От він задоволений, йому комфортно, йому класно, да? Тобто людина дійсно може бути така трішки самозакохана, тому що йому, в принципі, зараз те, що з вами відбувається, йому подобається. Да, він може в якихось моментах рухатись навіть через силу по відношенню до вас, але він в цілому задоволений. Ну, а як ти до жінки відносишся? Які в тебе відчуття жінка викликає взагалі? Угу. Жінка в мене викликає позитивні відчуття, тобто це жінка, яка може дарувати мені ось ці позитивні емоції, романтичні відчуття, яких мені там, да, або десь не вистачає, або мені їх, ну, типу, хочеться, і вона мені це дає, мені через це з нею комфортно, у нас такий взаємообмін навіть, да? Я їй щось даю, а вона мені у відповідь щось дає. І, тобто я їй там можу, наприклад, оплачувати якісь рахунки чи ще щось, а вона мені емоції за це дає, да? Тобто тут у нас такий з нею взаємообмін, і мені, в принципі, йому в цьому комфортно, і йому це подобається. Знову ж таки, його відчуття, тут наскільки він а, говориться про те, що він вас закоханий, да? Тут є симпатія, тут є симпатія, тут є зацікавленість, але тут більше про його почуття поруч з вами, да? От йому подобається, що така жінка, як ви, яка може йому дати все те, що йому необхідно поруч з ним. От йому це подобається. Давайте подивимось перспективу цих стосунків.
Стосунки, знову ж таки, можуть бути доволі маніпулятивні. Стосунки, знаєте як, тут може бути спільна якась ціль, але ця спільна ціль, вона може бути сексуального характеру. Типу, знаєте, як отримати сексуальне задоволення і розійтись. І через це можуть бути якісь певні маніпуляції. Тобто я б не сказала, що тут перспектива – це довготривалі, да, такі серйозні гармонійні стосунки. Ні, тут більше короткотривалі стосунки, але які можуть принести дуже багато там, да, емоцій. Емоцій. Тут ціль цих стосунків – це емоції. Да, ось так я б сказала. Давайте подивимось пораду вам. Пораду вам. Зверніть увагу на своє відчуття поруч з цим чоловіком, да, тому що, можливо, ви не до кінця відчуваєте себе, коли ви з ним знаходитесь. У моменті, коли ви з ним, запитайте себе, як я зараз себе почуваю, і дайте собі чесну відповідь, тому що ваші власні відчуття вас ніколи не підведуть. Ось така порада вам. Звертайте увагу на свої власні почуття. Четвертий варіант. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви бажаєте потрапити до мене на особистий розклад, то інформація внизу під відео. Особисті розклади проходять в двох форматах. Перший формат – це аудіоповідомлення, да? Голосові в Телеграмі. Другий формат – це відеозв'язок, коли ми разом а, певний час проводимо з вами, да, розбираємо конкретно все детально по ваших ситуаціях. Добре, я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!